Сьогодні 4 січня, розпочинаємо влог. Всім привіт. Ідемо, будемо снідати. Мамі суше волосся. Ось таке. Що зробимо бутербродики з шпротами. Шпроти. Ось супець. Це сьогодні папа зварив. Субота, варив папа суп. Так що зараз будемо снідати. І підемо на нову почту. Так. Будемо кормити мопсика. Ось такі купляємо пащетики. Їсть їх кокосик. Мама ще суше. Так, кокосик їсть. Так, зробили такі бутерброди, залишилося у нас з нового року. Інгредієнти. І будемо їсти супі. Да, мамі? Ось такий супик.
Папа варив.
Папа варив, да. Папа вже сказав, похвастався.
Ага.
Що в суботу варить папа.
Щас мама кине попі м'ясо.
Правильно.
Бо мама є така особливість, що вона не їсть м'ясо в супах і в борщах.
Да. Є таке. Ну, добре, будемо снідати, да.
Да.
Всім смачного.
Бульока.
Обльока страшний.
Так, що мене кончилося, як завжди вода.
Вже пішов, взяв санки, та санки ще я на них їздив. По наслідству мого.
Чуєш, аби, блін, було зима у нас, то можна було б купити йому санки. Так воно через день розтане і більше може снігу не буде.
Ну, за зиму тільки двічі сніг лежить, 2 дні. Так. Мама п'є каву.
Да.
Мама, смачний супер був чи ні?
Дуже.
Дуже?
Папа в нас гарно готове.
Як папі приємно.
Та би всю жизнь їла.
Да? Хай би папа готовив би, да?
Да.
Коті.
Я готувати не дуже.
А папа буває може.
Типа нам повезло з попою, попа в нас буває настроєння і може приготувати.
Маман з Кокою гуляють.
Це дуже хорошо, зараз такий трошки сніжок, морозець, коки не треба лапки мить. А то ж просто пипець. Після кожного гуляння треба мити лапки. Ідемо гулять. Мама наділа нову курточку, басалетики новенькі. Ой.
Ну як новенькі, вони півмісяця назад вже куплені, просто лежать. То, що нема зими.
Ну нічого страшного.
І курточка так само.
Ну. Диви, яка гарнюня, мама. Все чітко.
Кокосику тільки не вдів нове худі.
От паразит.
Ну капець. А давай покажемо, щоб не казали, що тільки мамі твою нову курточку і шапку.
Коки.
Тобі ж теж купили нову курточку.
Да.
Попі ось теж купили нову курточку і нову шапку.
Приберегли папу.
Да.
Так що все чесно.
Не все тільки мамі.
Все чесно.
Просто що мама більше показує. Попі, Юрі це не нужне.
Ну так, мама, ну канал же ж мама і ну.
Ну да. Блін, он Тузик дивиться.
Пішли.
Йдемо гулять з кокосом.
Да. Зараз, може, поп'ємо якоїсь кави. Та ну не якусь, а ми п'ємо раф.
Да.
Кокос. Пішли. Воюєш з собаками всіма. А ну не лізь. Не лізь, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь. Так, а ну, тихо. Тихо будь. Тихо будь. А ну тихо будь. Пшт. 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 Кузя, он написано. Да, на фірточці. Так, Кузя, а ну йди. Кока, пішли. Отакий, да, мама, Кузя? Коки, йди сюди. Така ялиночка. Так, мамі подаруночки. Оп'єть мамі подаруночки.
Тільки мамі.
<laughs> Тільки мамі.
Сьогодні он покажемо ще не тільки мамі. Малюточки які.
О.
Малюточка квіта. Так, оце, мабуть, чосики.
І що це таке?
Кука.
Тікають.
Ось кука.
Так.
Все, вам не буде більше.
Диви.
Так це Apple Watch.
Пацани, нічого всі.
Оп.
Оп.
Мама до ремішка добирається. Оп. Собачка Касюна зразу чувствує.
Знов, знов то. Нема. Попи вже 2 роки, да?
Ні, попа є. Да.
А в мене не було.
Ну ти ж казала, що вони тобі не треба. Чи тепер уже треба?
Уже є.
Ой, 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 ой. Да, зараз будемо активувати і підключати. Так. І що лучше?
Ну, в мене, дивись, в мене виглядало так само, як в тебе оці твої.
Ну, диви.
Ну, на руці.
Ну да.
Тобто, оці, ну я вчора як їх оділа, вони мені, типа, знаєш, як прямо аж отак.
Ну.
От кісточки до кісточки.
Ну, бачи, хорошо.
Попа, що ми будемо робити?
Да.
А ну, короткий вступ.
Жесть. Я даже сам не знаю, що ми робимо.
Зараз будемо це все розбирати.
Да.
Потім заносити новий стіл, крісло, все собирати, монітори, все нове. А це треба все буде розібрати. Коротше, роботи нам хватає. Будемо займатися.
Ти тут тут пипець буде.
Покажемо вам тоді кінечний результат. Попа, <laughs> давай розкажемо, як ми його виперли на другий етаж, оцю коробку.
Це пипець.
Еле виперли. Ну виперли. Бо важкувато було, воно таке важке.
А ну, Юрчик, доставай.
Так що це в нас стіл.
Доставай.
Хлопці працюють. Питаються собрати стіл. Тут осталось куча запчастей всяких. Ось коробка. Цей старий стіл поставили ось сюди, в перву кімнату.
Куча такого.
Стіл уже собрали. Тепер папа собирає кронштейн, да, для монітора.
Штейн для монітора.
Да, бо монітор буде, типа, висіть, да, на кронштейні.
Угу. Ой, цю мені застежки нужні будуть. Лучше буду я пакувати так.
А що робити нічого?
Ну що, Юр?
Заходимо пользователя його.
Ще тепер кресло піднять. Це проблема нам. І собрать. А потім отам накидали ми таку. Ну. Вирисовується в нас уже кресло. Юра вже все, стоячи грає.
Так там так можна.
Я довольний дуже.
Да? Супер. Тепер Юра тут як туз. Такий зробили йому вуголочок.
<laughs> Живої природи.
Да. Все, тут навели порядок. Переходимо тепер туди далі. Поки Юра пішов купатися, а папа бігом прибіг посидіть хоч трошки, каже, поки Юри нема, посижу.
Попа протестує. Ну да. Я таке хочу.
Да? Ну, в тебе ж є, бач.
Ні, ну круто.
Сина є і хорошо.
Це вже ж.
Даже Юка в нас робота на велосипеді. Велосипеді.
Молодець.
Кокусик лежить, попа сидить.
Да.
В попи сьогодні щось давлення ношу.
<laughs> Обов'язково розказати, да?
Ну, а що тут такого, жизнь?
Та жизнь.
Дивимося рекламу про магній Б6.
Ні.
Там он Юсік лежить ззаді.
Я тут дуже інтересний ролик дивлюся, як японець пече хліб.
О, такое. Бо я теж тільки що крутила на велосипеді і не бачила.
Да. На лісопеді.
І не бачила, що попа дивиться.
Ну, ось, японець, крафтова пікарня, він тут хліб пече. Не знаю, чого я це дивлюся, ну дивлюся.
У нас тепер кожного вечора крутим велик. Всі, хто по скільки. Юра в нас договорилися круте 10 хвилин. Попа круте, скільки ти крутиш? 20?
Та ні, десь 15 кручу.
А мама саме більше, б'є рекорди.
Та ну, мама молодець.
Да. Сьогодні мама крутила 28 минут. Спалила 190 калорій.
Молодець.
Угу.
Так тримать.
Кука, тебе теж можна на лісопед?
<laughs> Ну да.
Бо ти вже теж такий кабончик у нас.
Куки дорожку купити. Щоб куки бігав.
Ні, знаєш, що йому купити? Отой кружок для хомячків. <laughs> Запускать і хай як в кулісі отак бігає.
Точно. І отак пащет розкидать по колесу.
Да.
Диви, кука зразу.
Кука, паштет?
Кажи, пащет.
Ти хочеш паштет?
Мені нравиться пащет.
Да? Ну, Кокус, давай трошки пізніше.
Ні.
Ні-ні-ні. Ні, Кокус.
Кука вже, каже, балакали про пащет, давайте пащет.